Люблю показувати магічне розкладання цього диванчика. Це коли друге сидіння виїжджає з-під першого. Система називається Puma, і вона мені дуже подобається своєю зручністю, що вам просто треба переставити сидіння, у вас з'явилося інше. І класно, що спинка ось тут така зберігається велика, тобто можна зручно поставити собі подушечку. Зараз. Взуттям не хочу замастити. І вмоститися, дивитися собі кіно. Підлокітнички є в дивана Гаррі, зручно можна і телефон, і тарілочку, чашечку поставити, в залежності від того, якими ви їх робите. Бо в нас тут вони йдуть зменшені на 20 см від стандартних. Диван Гаррі буває прямий, він же буває кутовий. У нас стоїть з такою самою розкладочкою, теж дуже прикольно вона виглядає. І саме вона дозволяє на такому дивані навіть зручно спати. Хоч гостям, хоч вам, це не важливо, бо наповнення тут використане дійсно класне, безпружинне. Якщо диванчик Гаррі зацікавив, може бути прямий кутовий, навіть П-подібний. Розмір можна коригувати під вас і тканину та колір також. Замовляйте на сайті SOLOHA, приходьте в шоурум і в шапці профілю телефончик для зв'язку.